Цей тиждень здивував українців погодою, травень виявився холодним та дощовим. Найближчими днями в Україні теж переважатиме волога погода з періодичними дощами. Про те, що літа очікувати поки не варто, каже і синоптик Ігор Кібальчич. Він пояснив, що до України надходитиме холодне повітря з північних регіонів Європи. Внаслідок цього упродовж другої декади травня на більшій частині території України переважатиме волога та прохолодна погода з температурою на 4-8 градусів нижче кліматичної норми. За прогнозами синоптиків, у неділю, 18 травня, вночі на лівобережжі України пройдуть значні дощі, вдень у більшості областей також прогнозуються помірні, у Карпатському регіоні значні дощі, місцями грози. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс 2, плюс 8 градусів, у західній частині місцями морозні прояви 0, мінус 3 градуси, вдень плюс 13, плюс 18, на крайньому заході плюс 8, плюс 13. А тим часом синоптикиня Наталка Діденко каже, що потепління очікується лише після 20 травня. Крім того, синоптики потроху прогнозують, яким може бути початок літа. За даними фахівців, червень 2025 року розпочнеться з помірно теплої погоди, без різких температурних коливань. Середня температура повітря буде на 1-1,5 градуса вище за норму, але загалом місяць буде комфортним. У гірських районах – Волинській, Рівненській, Північних, Північно-східних та Дніпропетровській областях можливі морозні прояви до мінус 5 градусів, особливо на високогір'ї Карпат. У Києві червень обіцяє бути теплим, з денними температурами до плюс 25 градусів та нічними до плюс 15 градусів. Опади будуть помірними, з переважанням сухої та сонячної погоди. Зокрема, кліматологиня Віра Балабух розповіла, що літо цьогоріч може бути спекотним та посушливим. Середня сезонна температура очікується на 2 градуси вищою за кліматичну норму, а кількість опадів може бути меншою, ніж зазвичай. Це створює ризик сильних пожеж. Балабух також додала, що протягом останніх років звичними для кожного літа стали температурні рекорди, і 2025 рік, найімовірніше, не буде винятком. За словами кліматологині, неможливо точно передбачити граничні значення температури для літа. Такі прогнози вказують на загальні тенденції, а більш точна інформація з'явиться за кілька діб до настання відповідної події. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!